Ця молитва не випадково прийшла до тебе саме сьогодні. Вона змінить твій день. Вона привнесе спокій там, де був хаос. Вона дасть мудрість, коли ти не знаєш, як діяти. Вона принесе терпіння, коли сили закінчуються. І вона поставить навколо тебе невидимий Божий захист, який не проб'є жодна темрява. Ця молитва жива. У ній сила Святого Духа, і якщо ти слухаєш її серцем, Бог уже діє. Тому не просто слухай, молись разом зі мною. Кожне слово – це зерно віри, кожна фраза – дія Божої сили. Коли ми проголошуємо Його Слово, воно діє так само, як і фізичні закони. Бо так говорить Господь: «Слово моє не повертається до мене порожнім, але чинить те, для чого я його послав». Тож приготуй серце, заспокій свої думки. Молімося разом. Господи, Ти хочеш зробити мене блаженним. Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. І я кажу: Господи, дай мені серце, вільне від гордості. Хай Твоє царство живе в мені вже тут, на землі. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Я довіряю Тобі свої сльози, Боже, бо Ти обіцяв, я обітру кожну сльозу з очей їхніх. Так і станеться, як Ти кажеш у слові. Блаженні лагідні, бо вони вспадкують землю. Господи, навчи мене лагідності, щоб у ній була сила, а не слабкість. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Ти, Господи, є хліб життя. Насич мене істиною, щоб я більше не шукав у світі того, що є лише в Тобі. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Навчи мене милості, щоб серце моє було як Твоє, співчутливе, відкрите, живе. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Очисти мене, Господи, від прихованого, від лукавства, від страху, бо лише чистота серця дозволяє бачити Тебе. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Я хочу бути миротворцем, нести Твій спокій у дім, у місто, у світ. Так, як Ти сам сказав, блаженні, хто мир чинить. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. І я дякую Тобі, Господи, що навіть у несправедливості Ти даєш мені стояти у вірності. Господь, Ти робиш мене світлом. Господи, Ти сказав, ви – сіль землі. Навчи мене зберігати смак віри, щоб не стати байдужим. Хай у мені буде сила, що зберігає добро навколо.
І ти ж сказав, ви – світло світу. Хай це світло горить у мені, щоб, бачачи мої добрі діла, люди прославили Отця Небесного. Як написано у слові, не ставлять світильника під посудину, а на свічник і світить усім. Так нехай буде і в мені, Господи. Господь, Ти робиш моє серце чистим і сильним. Ти навчив, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І я молю Тебе, очисти моє серце, щоб я бачив Тебе не лише на небі, а в кожній людині поруч. Як Ти кажеш у слові, коли принесеш дар свій до жертовника і згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш дар і примирись. Так і я, Господи, не хочу стояти в молитві з образою. Навчи мене прощати, як Ти прощаєш. Господь, Ти забезпечуєш усе моє життя. Усі сфери мого життя процвітають, стосунки налагоджуються, здоров'я міцне, сила є кожного дня. Ти сказав, не турбуйтеся про життя ваше, що їсти чи пити, ані про тіло ваше, у що вдягнутися. І як написано в Євангелії, погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, а Отець ваш Небесний годує їх. Так і я довіряю тобі, Господи, моє життя у твоїх руках. Ти навчив, шукайте найперше Царства Божого і правди Його, і все інше додасться вам. І сьогодні я шукаю Твого царства в серці, у справах, у словах. Господь, Ти робиш мене праведним у своїх очах. Як Ти кажеш у слові, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, творіть добро тим, хто ненавидить вас. Господи, це нелегко, але я прошу сили любити, коли болить, і прощати, коли не заслуговують. Бо так Ти навчив мене. І Ти сказав, якщо ви прощаєте людям провини їхні, простить і вам Отець Небесний. Я приймаю це, Господи, і сьогодні я відпускаю кожен біль, кожну образу, кожне минуле слово, що кололо душу. Господь, Ти робиш мене мудрішим від мудрих. Господи, Ти навчив, просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Так і я сьогодні стукаю до Тебе, я шукаю Тебе у всьому, що роблю. І знаю, як Ти обіцяв, хто шукає, той знаходить, а хто стукає, тому відчиняють. І ще Ти сказав, не кожен, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, а той, хто виконує волю Отця. Тому, Господи, дай мені не лише слухати Твоє Слово, а й жити ним.
Господь, Ти даєш мені дім на скелі, Ти робиш мене міцним. Тайм, Бадинс, Ісусе. Ти закінчив ту проповідь словами: «Кожен, хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до чоловіка мудрого, що збудував дім свій на скелі». І я прошу Тебе, Господи, допоможи мені будувати життя на Твоїй скелі, на слові, що не коливається. Бо прийдуть дощі, проллються ріки, повіють вітри, але якщо дім стоїть на тобі, він не впаде. Так ти сказав, і так я вірю. Господи Ісусе, я приймаю сьогодні Твоє Слово, як хліб і воду для душі. Ти – дорога, істина і життя. І я дякую Тобі за те, що Ти говорив не для далеких поколінь, а для мене сьогодні. Нехай ці слова живуть у мені, нагадуючи, що щастя у чистоті, мир у прощенні, а сила у любові. І як ти сказав у кінці тієї проповіді, хай буде ваше слово – так, так, ні, ні. Навчи мене бути справжнім, простим і світлим. Я дякую тобі, Господи, за нагірну проповідь, за твої слова, що лікують світ. І кажу з вірою, Твоє царство нехай прийде, Твоя воля нехай буде, як на небі, так і на землі. Друзі, що саме Господь відкриває нам? Яких дій хоче від нас Господь та від яких думок і вчинків Він застерігає кожного з нас? Тепер, коли Слово Боже посаджено у наше серце та душу, нехай воно зростає через відкриття уроків. Підписуйтесь на канал Молитви Українською. Якщо не зробили цього, ставте вподобайку та укорінюйтеся у слові та вірі через найважливіші уроки просто зараз. Господи, тепер ми підносимо перед Тобою прохання про визволення. Ми знаємо, що є небезпеки, які ми не бачимо, і тенета, які розставлені ворогом. Але Твоє Слово каже, Ти визволяєш душу нашу від могили, Ти охороняєш від пасток і тенет зла. Тому ми молимося, захисти нас від усього прихованого, від усякого підступу, від задумів темряви. Ангеле-охоронцю, стань перед цими людьми і тримай вогняний меч. Нехай розірвуться кайдани, нехай зруйнуються тенета, нехай темрява втече. Я приймаю повний захист і визволення. Є люди, які живуть серед загрозливого оточення, серед заздрості та наклепу, серед маніпуляцій і несправедливості. Але ти, Господи, наш щит і праведність. Ти ховаєш своїх дітей під тінню крил, і ніщо не може завдати шкоди. Тому ми проголошуємо: нехай зло буде посоромлене, нехай наклепники втрачають силу, а кожна неправда зруйнується. Нехай ця людина піднімається у твоєму світлі і ходить у свободі.
Моя душа й тіло під Божим захистом, я приймаю перемогу. Боже, ми просимо про звільнення від невидимих уз, від думок саморуйнування, від спокус здатися, від хибних голосів, що сіють брехню у свідомість. Ми молимося, щоб ангел-охоронець вступив у духовну битву, боронив від усякого нападу і приносив мир туди, де було сум'яття. Господи, нехай кожна людина відчує легкість у думках, свободу від страху, ясність у розумі. Я приймаю звільнення від усяких уз, мої думки чисті в Ісусі Христі. Дякуємо, Господи, за всі визволення, які Ти вже зробив, і за ті, які ще звершиш. Навіть тоді, коли ми не знаємо, від чого Ти нас уберіг, ми вдячні. Бо жити під Твоїм покровом означає бути огорнутими турботою. Тому ми молимося, вбережи наших дітей, наших чоловіків і дружин, батьків, друзів і рідних. Постав стіну вогню навколо них. Хай ангели-охоронці будуть на своєму посту. Моя сім'я під Божим покровом, я приймаю його охорону. Господи, Ти наш швидкий помічник у бідах. Ми довіряємо Тобі наші кроки, наші дороги, наші рішення. Просимо, скеровуй вибір, захищай від помилкових рішень, від небезпечних місць і сумнівних людей. Нехай Дух Святий веде нас у кожному рішенні, нехай ми будемо чутливими до Твого голосу. Ми визнаємо, лише Твої дороги надійні. Я приймаю мудрість від Господа і Його провід. Тепер, Отче, ми просимо Тебе благословити усі сфери життя тих, хто молиться разом із нами. Благослови їхнє здоров'я, нехай тіло буде сильним, клітини відновленими, імунітет захищеним. Благослови душу, нехай думки будуть ясними, серце наповнене миром, а внутрішні рани зцілені. Благослови дух, нехай він буде наповнений вірою, любов'ю і силою. Я приймаю благословення на здоров'я, душу і дух. Благослови сім'ї, нехай у домах панує єдність, розуміння і любов. Нехай сварки зникнуть, а замість них народиться взаємоповага. Благослови подружжя, щоб вони були опорою одне одному. Благослови дітей, щоб вони росли в безпеці й у страху Божому. Благослови батьків, щоб вони мали мудрість і терпіння. Моя сім'я благословенна Господом, я приймаю мир у своєму домі. Благослови роботу й покликання. Нехай руки цих людей творять добро. Нехай їхня праця приносить плоди. Нехай відкриваються нові двері, нові можливості, нові шляхи. Там, де була закритість, нехай буде відкрите. Там, де була нестача, нехай буде достаток. Там, де була зневіра, нехай буде надія.
Я приймаю благословення на працю і фінанси. Благослови фінанси, нехай борги зникнуть, нехай з'явиться мудрість у витратах, нехай прийде достаток у кожну сферу. Господи, Ти даєш насіння сіячу, дай і нам мудрість управляти фінансами. Нехай жодна людина не залишиться у нестачі, нехай завжди буде хліб на столі, дах над головою і мир у серці. Моя економіка благословенна, я приймаю забезпечення від Господа, благослови майбутнє. Господи, Ти знаєш те, чого ми не бачимо, в Твоїх руках дні, що ще не прийшли. Тому ми віддаємо Тобі наші плани, мрії, прагнення. Нехай кожен крок буде підкріплений Твоєю мудрістю. Нехай майбутнє буде світлим, наповненим сенсом і благодаттю. Я приймаю Боже благословення на своє майбутнє. Благослови служіння. Господи, кожен, хто чує ці слова, може стати Твоїм світлом для когось іншого. Дай їм сміливість говорити про Твою любов, ділитися добром, підтримувати слабких. Нехай їхнє життя стане проповіддю, нехай їхні слова і вчинки несуть світло туди, де панує темрява. Я приймаю покликання бути світлом у цьому світі. І зараз я молюся, нехай кожен, хто слухає, відчує, як Божа сила вже діє. Нехай серце стане спокійним, душа знайде мир, тіло відчує легкість. Господи, Ти сказав, я зцілюю всі недуги ваші. Ми віримо Твоєму слову. Ми приймаємо це не як обіцянку на завтра, а як реальність сьогодні. Я приймаю чудо зцілення тут і зараз.